Недільна злива не завадила боротьбі на футбольному полі, або матчі відбудуться за будь-якої погоди. У Горішніх Плавнях під акомпанемент дощу на стадіоні «Гірник» відбулися матчі шостого туру Національної ліги майбутнього за участі юнаків «Гірника Спорт». Про хід поєдинків та умови, в яких вони проводилися, дивіться далі.
Під акомпанемент дощу команди вікової категорії U-17 ДЮФК «Гірник-Спорт» та ДЮСШ 1 «Кривбас» 84 з Кривого Рогу виходять на поле стадіону «Гірник» та вітають суперників, представників суддівської бригади. Непрості погодні умови не завадили напруженій боротьбі між собою командам юнаків категорії U-17. Першими відкрили рахунок господарі. Георгій Голобородько виконав подачу з кутового, а Давид Загубинога вивів «Гірник-Спорт» вперед 1-0.
Чесно кажучи, не очікував, бо дуже давно ми не забивали з кутових, але зараз сьогодні нам вдалося. Ну і пощастило. Гарна позиція, вдарив та й забив.
Ще до перерви гостям із Кривого Рогу вдалося відігратися. Ярослав Благун скористався передачею партнера, прикрив м'яч корпусом та відправив його повз голкіпера «Гірника Спорт» 1-1. Далі у матчі була боротьба, дощ не припинявся, а кульмінація поєдинку сталася за 8 хвилин до його завершення. Все йшло до того, що команди завершать матч у нічию, але голкіпер гостей заробив курйозний пенальті у свої ворота, коли перед тим, як вибити м'яч, поставив підніжку гравцю «Гірника Спорт», що був поруч.
Курйозний случай получився, якщо чесно, я навіть не зрозумів спочатку, що це було. Щось не сподобалось воротарю мені, да, і він вирішив його отомстити. Ну, мабуть, думав, що суддя не побачить, ну, не так вийшло.
Ну, це емоції юнацькі такі. Да?
Так, це психологія вже юнацька, та не дуже завжди зрозуміло їхні дії.
У ролі постраждалого виявився автор першого забитого м'яча у матчі Давид Загубинога. За порушення правил з боку воротаря криворізької команди арбітер зустрічі показав попередження голкіперу та призначив пенальті, що вдало реалізував Руслан Онищенко. У підсумку «Гірник Спорт U-17» виграв матч із рахунком 2-1.
Ми, ну, зіграли як могли. Ми пригнули, як наш тренер помовив, вище голови, більше, ніж могли зробити. Як вийшло, пенальті поставили, але не обов'язково, звісно. Але як, ну, як повезло, так і зіграли. Зіграла і лінія захисна дуже гарно, і нападна, і, ну, вся команда зіграла як могли.
Сьогодні ти лев матчу, заробив пенальті, так що там сталося? Реакція голкіпера, мабуть, на єдиноборство перед цим була, так?
Ну, пенальті взагалі не обов'язково. Я, чесно кажучи, перший раз таке пенальті бачу. Ну і в футболі дуже рідко такі пенальті бувають.
Мимо голкіпера пробігав, а він мене просто вдарив ззаді. Та й поставили пенальті.
Ну, можливо, це що ви там боролися за м'яч, все ж там нічого такого не було, да, що коли
Нічого не було, взагалі не обов'язково пенальті.
не провокував його.
Ні. Просто мимо нього пробігав.
Для вихованців тренера Олександра Бідника це третя поспіль перемога у Національній лізі майбутнього. Від лідера вони відстають на 3 очки.
Наші хлопці були дуже настроєні на перемогу. На перших хвилинах, на два-три таких моменти були, що це повинні були голи забивати. Ну, трошки не повезло. Ми всі ігри, крім МДСШ, ми всі ігри грали от з «Металістом» і з «Кривбасом». Грали від оборони, на контратаках. Ну, це принесло свій результат.
Більшу частину матчу під дощем провели й учасники команд вікової категорії U-15. Команда з Кривого Рогу прибула на гру із батьківською групою підтримки.
Ми виїжджаємо на кожен виїзний матч, стараємося не пропускати, навіть якщо він відбувається в будній день. Ми з нашою командою завжди і всюди підтримуємо, як можемо, вболіваємо. Ви чули <laughs> наші вболівання. Тому щиро прагнемо, щоб наші молоді хлопці розвивалися в футболі, досягали вершин і завжди перемагали.
У першому таймі свою ігрову перевагу на полі гості із ДЮСШ 1 Кривбас 84 втілили у два забиті м'ячі протягом перших 20 хвилин. Під час виконання кутового вже на шостій хвилині матчу рахунок відкрив Артур Несін. За 14 хвилин відзначився Сергій Тимощук. Йому вдалося відправити м'яч у сітку воріт, і він вирішив відсвяткувати гол ось таким чином разом зі своїм капітаном команди. Після перерви гра вирівнялася. Гірники намагалися відіграти один м'яч, але в одній із атак рахунок збільшила команда з Кривого Рогу. Сергій Тимощук завдав влучного дальнього удару, і рахунок став 3-0 на користь гостей. Автор дублю побіг до калюжі, аби відзначити свій успіх наступним чином. Гравці «Гірника Спорт U-15 не припиняли боротьбу до останніх хвилин поєдинку, але відіграти хоча б один м'яч їм так і не вдалося.
Зараз все вже добре, чуть-чуть обидно. Сражатись було складно, погода мішала дуже.
Бував там в калюжі сьогодні?
Було.
Що там, як відчуття? Глибоченька чи ні?
Та не дуже.
Ну, все в порядку, да? Все здоров'я, все.
Та вроде да.
При дождю плохо играть, но еще в таких калюжах мяч еле катится. Ну, а так мы молодцы, начали играть хотя бы. Ну, Мы в прошлой игре проиграли 6-2, ну а сейчас 3-0. Ну, прогрес якийсь дали вже, начали лучше грати.
Потрапляв в калюжі, як там відчуття?
Ну, холодно, мокро. Ну, и как скупался.
Але всі здорові, так?
Да. Главное, в школу пойти завтра.
Підсумок поєдинку команд вікової категорії U-15 3-0 на користь гостей з Кривого Рогу.
З такими калюжами перший раз нам довелося грати, але це опит на майбутнє нам.
Ну і от настанова була не бігти у той басейн, так?
Бігти в той басейн, да, але є в нас деякі хлопці, які мене не почули або їм хотіли скупатися, то бігли туди залюбки аж.
Можливо, на плавання у них є здібності.
Да, може, здібності з футболом не вийде, то з плаванням точно в них все вийде.
Ще дві команди ДЮФК «Гірник Спорт» провели виїзні матчі у Кривому Розі. Команда U-16 краще провела другий тайм із суперниками з ДЮСШ 1 Кривбас 84, де відбувся обмін голами, але у підсумку суперник переміг 5-2. Наймолодша команда «Гірника Спорт U-14» здобула впевнену перемогу 4-0. Голи на рахунку Нікіти Гирмана, Алана Рязанова, Мурата Шеребаєва та Макара Раденького. Наступні матчі найближчої неділі, 26 жовтня, проведуть команди ДЮФК «Гірник Спорт U-14 та U-16. У рамках сьомого туру вони зіграють вдома на стадіоні «Гірник» із командами МДЮСШ 2 з Дніпра.